Ні, ну зараз.
Отже, чи потрібно скасовувати заставу для е, топ-політиків? Так е, звучить питання. Е, е, будь ласка, Андрій.
У нас є законопроект, яким ми пропонуємо це зробити. Давним-давно вже на цьому наголошуємо, що ну, це абсурд, коли мова йде про корупційні злочини, коли людину звинувачують, що він наніс шкоду державі, вкрав гроші або сприяв крадіжці грошей, і потім ця людина просто вносить частину цих крадених грошей і виходить на свободу. Я розумію, що суд буде тривати, але, ну, послухайте, людина, яка сидить в СІЗО, і людина, яка абсолютно вільна, ну, і що у нього браслет, але він може на роботу ходити, може зараз там намагатися відновитися на посаді, може зустрічатися з ким завгодно, абсолютно жити життям вільної людини, має можливість, по суті, втекти з країни. Ну, що таке сто мільйонів гривень? Це колосальна сума для абсолютної більшості українців. Це неймовірна, космічна сума. Але для українських топ-корупціонерів це, ну, місячний дохід, можливо. Це сума, яка, ну, по-моєму, ні в жодної людини не було найменшого сумніву, що за Насірова цю суму занесуть. Питання тільки полягало, коли вони це зроблять. Очевидно, чекали там певні дні, щоб це не було аж так уже, ну, просто, ну, як плювок. Тобто там треба було якусь паузу витримати, щоб після цих акцій протесту трошки впала напруга, трошки зменшилась увага, інші події почались, і просто на цій темі менше уваги приділялося. Справді всім було очевидно, що сто мільйонів абсолютно підйомна сума. Для...
А власне, а тепер по суті справи Насірова.
І, і, та, так, та.
Чи не здається вам, що насправді ця справа, ну, хто ви вивчали її, цю справу, ви бачили?
Ну, я ж не прокурор і не адвокат.
Ні, ну я, я вам скажу, що та, ну і не питання, що саме, що дійсно Насірова можуть звинуватити за цією справою.
А фабулою знайомий, звичайно. Ви знаєте, у нас така ситуація, от я, я не хочу зараз, я не, ще раз кажу, я не прокурор, я не адвокат, я не вивчав цю справу, як отак, знаєте, беручи там кожен пункт всіх, всіх цих нюансів. Я, звичайно, як і всі ми, чув фабулу цієї справи в засобах масової інформації. І е, можу сказати одну просту річ. Е, знаєте, коли затримали Насірова, то я не, я як людина, яка, ну, спілкується з різними людьми, з виборцями, і з журналістами, з громадськістю, з багатьма людьми, і в інтернеті дивлюсь, слідкую за новинами, я не почув жодної думки, яка би хоч на секунду сумнівалася, що, можливо, він не винен. І я тут, дивіться, я не кажу, що це значить, що це рішення суду.
Почекайте, але... Але Насіров дуже... От ми бачили зараз...
Так от я хотів би до чого сказати, закінчити думку.
Так, будь ласка, Андрій. Угу.
Це свідчить про те, що сьогодні суспільство настільки втомилося від безкарності корупціонерів, що будь-яка людина, причетна до правлячого класу, якщо його звинувачують в корупції, всі впевнені, що він винен автоматично.
Угу, угу.
Тобто ніхто навіть не сумнівається, що він винен. А це, і це говорить про те, яка величезна недовіра до нинішньої влади.
Але до влади взагалі, так, але, але серед...
Сумніваються, чи покарають чи ні, ось я сумніваюся.
Оце да, це так.
Вони вбивають людей, вони мають право вийти під заставу. Чи там или домашній арешт, якщо, послухайте, їх звину...
Я вважаю, що... Я вважаю, ні, ні.
ну послухайте.
Тяжкі, особливо тяжкі злочини взагалі не має бути можливості внесення застави.
Послухайте, ну ми ж сьогодні кажемо про те. Сьогодні, ну, корупція – це теж Дуже тяжкий злочин.
Правильно.
Борислава, я для вас...
Але люди ще не осуджені.
Так, так.
І сьогодні ми просто ну, лишаємо людей права на захист. Тому що дійсно одна справа захищати себе, сидячи в камері, де до тебе ніхто...
Не лишаємо. Так, так тисячі людей. Так правильно, от зараз Лук'янівський слідчий ізолятор, там сидять люди, які ще не визнані судом злочинцями, але вони знаходяться зараз в слідчому ізоляторі.
Послухайте.
І там зараз знаходяться тисячі людей, і не тільки в Лук'янівському, в кожній області є слідчий ізолятор. І там це вже інше питання про гуманність нашої, це навіть не пенітенціарної системи, тому що це ще люди не засуджені.
Борислава, я для вас, я, я переформатую питання, Андрію.
Можливо, тоді, коли топ-корупціонери посидять в СІЗО, можливо, у них з'явиться мож...
Почекайте.
ідея про те, що треба більш гуманними робити перебування там.
Борислава, я, я переформатую для Борислава спеціальне питання. Говорили про те, що це рішення, ухвалене на Раді національної безпеки і оборони, все ж таки підтримка, абсолютна підтримка влади, української влади блокади, може призвести до відставки ем, уряду Гройсмана, тому що Гройсман тепер надзвичайно в пікантній ситуації. Він бюджет не дорахується надзвичайно великої кількості. За різними підрахунками, там, там мова про мільярди насправді йде. От, власне, чи відбудеться після чотирнадцятого квітня відставка, чи вирветься терпець самого Гройсмана?
<clears throat> Ну, по-перше, я хотів би сказати, що рішення Р Н Б О говорить про те, що блокада мала рацію з самого початку. Бо влада, прийнявши це рішення, що б вони зараз вже не говорили, як би вони це не намагалися зараз робити ці словесні кульбіти і казати, що водночас ми прийняли рішення, але все одно блокада дуже погана.
Ну, а, а власне, втрата українських підприємств?
Ну, ми втратили не... Дивіться, коли там втратилась можливість здійснювати владу, коли на ці території зайшли окупанти, і там зараз тимчасово окупована територія, ми е, втратили на тимчасовий період, поки ми їх не звільнимо, контроль над цими територіями.
А податки ви не рахуєте?
Е, ні, я, е, а податки, які підприємства Ахметова платили терористам, е, ми, виходить, теж не рахуємо, так?
Податки, які отримали українські. Так.
Тобто ми е, бізнес людей, які свідомо не захотіли співпрацювати з окупантами, тобто займатися колаборацією і фінансувати тероризм.
Робочі місця, робочі місця ви не рахуєте людей, які втратили роботу?
Можна, ну, війна спричиняє певні проблеми, і не ми її розпочали.
Угу.
Ми можемо капітулювати, і тоді у нас будуть робочі місця, і, можливо, навіть е, українська губернія в складі Російської Федерації нам повернуть контроль над Донецьком і Луганськом в складі Української губернії. І робочі місця там теж, очевидно, з'являться. Тільки ми вибрали а, спротив, а не поразку і капітуляцію. І, відповідно, раз ми вже це зробимо, то маємо доходити до кінця. Так от, бізнес тих людей, які не пішли на співпрацю і на фінансування тероризму в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому року, був знищений на окупованих територіях в перші ж дні окупації. Знищений.
Угу.
А бізнес, навіть не бізнес, а державна власність українська на тих територіях була віджата в перші дні окупації. Бізнес колаборантів певний час працював. І мені дуже дивно чути зараз позицію Р Н Б О про те, що, мовляв, вся ця блокада тепер через те, що верніть Ахметову заводи. Тобто те, що перед тим віджали державну власність, ми не робили ніяких кроків. Те, що забрали і знищили власність всіх людей проукраїнських на тих територіях і всього бізнесу, який не захотів заносити гроші терористам і порушувати український кримінальний кодекс, нагадую, статтю за фінансування тероризму ніхто не скасовував. І ми, ми, значить, це все плюємо. А от тепер в Ахметова забрали заводи, значить, ми тепер будемо захищати його економіку. Ну, це вже зрозуміло, що вони придумали ці виправдання, але суть лишається суттю. Блокада, яку розказувала влада два місяці, що це кінець Україні, що з дня на день у нас погасне світло в квартирах, що з дня на день наступить апокаліпсис. А тепер виходить влада, каже, що так буде блокада, і, я так розумію, апокаліпсис відміняється.
В той час вам потрібна була е, недоторканність на Майдані?
Це не мало ніякого значення.
Ні.
Коли на мене було на Майдані здійснено декілька разів напади, це ніяким чином не впливало.
Я пам'ятаю це.
Я вам скажу відверто, ви знаєте, якщо у вас така позиція, то е, от те, що ви зараз говорите, було би чесно, якби коли ви йшли на вибори в Житомирі, в славному місті, е, коли вас би люди питали, наприклад, е, яка ваша позиція по депутатській недоторканності, ви би сказали людям, вона потрібна.
Так.
Я не буду ніколи голосувати за її скасування.
А я так...
Після цього за вас би, якщо би після цього за вас люди проголосували, ви б стали депутатом. Я би зараз е, міг би сказати, що ви маєте право от висловлювати таку позицію, маєте повне моральне право це говорити. Я впевнений, що так не було.
Можна сказати, так було. Я сказав, за обмеження.
О!
За обмеження, пані Андрій. Я не за пов...
Я не вірю. В Україні не знаю ні одного депутата, який би на виборах не казав, що він скасує депутатську недоторканність.
Будь ласка, у мене ж є... Повторюю, я кажу, за обмеження.
Інакше ви в книгу рекордів Гіннеса зразу попадаєте.
Слухайте, я кажу за обмеження. Пане Андрій, я от, от перед вами просто кажу, і тут слухають мої виборці, так само, як ваші. І я вам кажу, я завжди казав, я за те, щоб обмеження було депутатської недоторканності, обмеження, але не за повне зняття. Тому що ми повинні мати захист. Тому що сьогодні, коли я борюсь проти янтарної мафії, вибачте, і кажу про правоохоронців, і кажу про заступника обласного прокурора, і показую людей, які сьогодні причетні до виборів. Скажіть, будь ласка, який у мене сьогодні захист є?
Я думаю, що вас, враховуючи те, що ви сьогодні, я так розумію, по риториці вже перейшли в жорстку опозицію до влади, і після ефіру, я так підозрюю, ви будете писати заяву на вступ до «Свободи», то, в
Я не перейшов, не треба. Не, не, не буду. Не спугните.
І про вихід із Б П П, так.
принципі, ми можемо обговорити питання вашої безпеки, якщо воно вас
Ні, дякую,
Так, ну
турбує.
дякую. Я, я, дякую, я вибач.
давайте, та, пожартували, але
Знаєте, <clears throat> пан Садовий, при всій повазі, він знаходиться на посаді мера Львова з дві тисячі шостого року. Я не львів'янин, але я знаю, що проблема з сміттям у Львові, вона існує вже дуже давно. І коли Садовий приходив на посаду, вона вже була, і вона вже тоді була критичною.
А чому за весь цей час перебування на посаді мера Львова руки не дійшли до вирішення цієї проблеми, і вона зайшла до такого стану, коли це просто вже перейшло, ну, всі можливі і неможливі межі? Що це таке? Безгосподарність, чи це якісь інші мотиви? Я не знаю. Я не можу зараз детально це дати відповідь, але очевидно, що ця проблема існує дуже давно. І, власне, треба було її давно вирішувати. Це, тепер це перетворилося дійсно в абсолютно ненормальну ситуацію, коли мені дзвонять, наприклад, там з Черкаської області. От, Борислав каже про Житомир, вже там і про Донецьку область навіть слухали, що десь вже там як, як якась історія про те, що десь то тут, то там викинули сміття, яке привезли зі Львова. І мені дуже жаль, тому що це якась просто вже ненормальна історія і імідж, ну, найбільш європейського міста України, туристичної столиці, ну, нашої перлини Львова, він якби вже тепер от наглухо асоціюється з цими, з цим, з цими побутовими проблемами.
В Монастирському районі Тернопільської області незаконно вивантажили львівське сміття. Про це повідомляє прес-служба обласної поліції. Надійшло повідомлення від міської ради про те, що на місцевому звалищі виявлені відходи, ймовірніше львівського походження. Поліцейські дійсно виявили невелику кількість сміття, серед якого були товарні чеки з магазинів Львова. Йдеться в повідомленні.
Не, а вы, а вы представляете, вот сейчас вот вы читаете, Юля, это, вдумайтесь, какие-то полицейские приходят на мусоросвалище, ходят, ходят и
Так. Определить происхождение.
Ні,
высматривают, че...
Чьи
не, не, не така
Это, это маразм
москвичи,
ситуація.
Бачу,
какой-то.
москвичи.
тут є одна, один нюанс.
Так.
Не на мусоросвалище, а от можна, це, це ж не є якась секрет, от фотографії є.
Так.
Просто в чистому полі, в лісі, приїжджає машина, вивантажує сміття.
Не, ну это, это тогда вандализм, за это можно сажать водителей.
Ні, це навіть не вандалізм, це кримінальний злочин, це, ну, там є відповідна стаття, це, ну,
Да?
Порушення екологічних норм.
порушення екологічних норм, абсолютно правильно, засмічення. І тут же ж питання не йде про те, що хтось, ну, розумієте, я відверто скажу, мені ця історія прикра, я абсолютно, і навіть по, по всій цій ситуації мені прикро, що так відбувається, ще раз кажу, тому що це ненормально. Псується імідж чудового міста, місто стає заручником цього маразму абсолютного.
А той факт, що мер міста, європейського, українського міста сам на сам опинився з цією проблемою, це ви також в цьому, в цьому не бачите ніякої проблеми?
А я не думаю, що тут проблема в тому, що, ну, дивіться, я, розумієте, яка ситуація?
І президент, і президент каже про те, що от завалив мусором. Ну це влада, це спільна відповідальність.
Дивіться, я, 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 безумовно, безумовно, спільна відповідальність. І я хотів би сказати, що тут, е, я, я, я розумію, що так, можливо, дійсно хтось хоче використати ситуацію, в тому числі, ну, в політичних цілях. Ми всі, всі розуміємо, що, на жаль, в політиці все буває, і такі ситуації хтось може використовувати. Але ж це ж не значить, що проблеми не існує і не треба вирішувати.
Ну, не, ну, не, ну, тут нема питань.
А хто має займатися комунальними проблемами, розумієте?
Тут нема питань.
Ну, от зрештою. Ну, це ж питання міста, це е, як уже ж мери інших міст вирішують це питання. Ну, от свободівські мери в Тернополі, Івано-Франківську.
Да. Не, Андрей, вы
Ну і давай себе хвалить, так.
Е, ну,
абсолютно правы.